Спочатку я цьому не повірив. Беруть у Дмитра Кулеби інтерв'ю, а це канал CNN. І він там каже про допомогу Україні і говорить, що допомога Україні – це інвестиція в безпеку і процвітання американського народу. Не вірите? Будь ласка.
And as Secretary General said, rightly said, what is given to Ukraine is not a charity. It's an investment in the protection of NATO and in the protection of also the prosperity of the American people.
Prosperity of American people. Я сподіваюся, просто Дмитро намагається ну, вжити тих слів, які зайдуть американському народові. Частково це правильно, адже бити на щось потрібно. Коли ти будеш просто говорити, що це безпека американського народу, ну, де Україна, де Америка і де американський фермер, ковбой. А ось charity і ось, вибачаюсь, prosperity, о, це цікаво. Американці це розуміють. Дивна позиція і досить, знаєте, от досить дивно українцям це слухати. Тому я би хотів, щоб наші дипломати, зважаючи на менталітет тих, на кого вони розповсюджують свої тези, пам'ятали, що їхні виступи можуть прослухати і українці. І досить можуть з нерозумінням, з подивом віднестись до певних слів. Потрібно бути вкрай обережними зі словами. І ще раз повторюю, я абсолютно нормально сприймаю слова Кулеби. І він сказав, що немає плану Б, є тільки план А, коли партнери допомагають Україні. Він намагається цим підкреслити, що ми не намагаємось десь з кимось домовлятися, а йдемо вперед. Проте дипломатія, не хочеться казати Дмитро, бо буде як наче б я його повчаю, але дипломатія – це тоді, коли кожна країна зважає на власні інтереси. І коли цього інтересу немає, або інтерес в іншому, то і допомоги не буде. А тут ще Трамп намалювався і, можливо, буде президентом Сполучених Штатів Америки. І, до речі, Дмитро Кулеба сказав, що з Трампом, в принципі, можна співпрацювати. Ви знаєте, це не ми будемо обирати, це Трамп буде обирати, я так думаю. Співпрацюватиме він з командою, яка представляє Україну, чи ні. А з урахуванням того, скільки вилили на Трампа в публічному просторі, думаю, ой, як буде складно. Повне відео ось цього, Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь.